У математичному тесті ви заробляєте 5 балів за кожну правильну відповідь. У таблиці нижче X позначає кількість правильних відповідей на запитання тесту, а Y – загальну кількість балів, яку ви набрали за тест. Що ж, перед собою, як ви бачите, є ось така табличка. Зв'язок між цими двома змінними можна виразити наступним рівнянням. Y дорівнює 5х, де x – це у нас кількість правильних відповідей на запитання тесту, а y – загальна кількість балів. Що ж, побудуйте графік рівняння на цьому графіку, тобто на координатній площині, де у нас по горизонталі x, а по вертикалі y. З нею ми вже неодноразово працювали, і ви вже з нею знайомі. Що ж, побудуємо. Спершу, що ми бачимо? 0, 0. Дійсно, якщо ви відповіли на 0 питань, то, відповідно, ви отримаєте 0 балів. Чудово. Якщо ви правильно відповіли на одне питання, то вже будете отримувати 5 балів. Якщо ж ви відповіли на два питання правильно, то це вже буде 10 балів. І 3 у нас буде 15, проте це буде далі, і в нас вже воно насправді не вміщається. Але якби ми продовжували нашу лінію, то воно пішло далі, далі, далі і далі. Ну, тільки лінія має бути рівною, а не прям така, як вийшла в мене. Тобто це має бути одна пряма лінія. І як ви бачите, знизу я нічого не будую. По тій причині, що ви не можете відповісти на від'ємну кількість питань. Тобто у нас будуть тільки додатні. І це буде пряма лінія, яка рухається вверх, вверх, вверх і вверх.